Значить, ця людина була зі мною в Ісландії. Що ви скажете про подорож?
Що я можу сказати про подорож? Подорож була чудова, але мало.
Мало. Два тижні.
Так, в Ісландію треба їхати на більше або кілька разів. За один раз всього не побачиш.
Що ви скажете тим людям, які бояться їхати в Ісландію?
Чому бояться? Там нема чого боятися, там дуже файно, прикольно.
Ну, блін, от. Не холодно? От бояться, що холодно, там клімат не той.
Ні, не холодно. Я жодного разу навіть рукавички не одягнула.
Ага. А щось сподобалось, може, особливо?
Що особливо сподобалось? Північне сяйво. Це те, що взагалі ніде б я його не побачила.
Угу.
<laughs> І всі інші, всі інші види, водопади, що там, водоспади, кратер вулкана, лава свіжа, <laughs> якої, якому, якій тільки два місяці.
Угу. Окей, а куди ви далі плануєте свою подорож?
До слонів.
До слонів в Південну Африку? Ну, тоді до зустрічі в Південній Африці.
Південну Африку.